Українська народна казка рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього бабка Марушка, а в баби дочечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка, а в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною три трохи наносив. Грабельками підпушив, зробив пальцями дирку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарна. Щодень шов діт у город, набравши води повен рот. Свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рибка, росла зразу така, як мишка була, потім, як кулак. Потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город гуп-гуп, узяв рібку зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився потім увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Взяв, взяв дід рібку за чуб, баба дідо за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба, дідку, за сорочку, працюють руками, опираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка яка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночка, не лежи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, а баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка китю Варварку. Ходи, Варварка, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця міш... мишку сіроманку, ходи, сірочку, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостика, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку.